Добрий день, шановні партнери! За деякий час скопилося багато приємної інформації, якою би ми хотіли з вами поділитись. Для пришвидшення е, терміну монтажа вагів ми почали використовувати зборний фундамент, е, який дає нам можливість за три дні е, змонтувати вагу. Таким чином, з моменту відвантаження вагів е, проходить максимум три доби до здачі вагів в експлуатацію. Ще одна приємна новина. За цей час нам вдалося розробити ще одну модель вагових платформ. Наше підприємство одне в державі, яке виготовляє таку кількість різновидностей вагових платформ і вагів в цілому. Оце металобетонні платформи, які ми виготовляємо. Шановні замовники, також хочу повідомити, що ми виготовляємо вагу шириною модуля півтора метра, які в зборі составляють три метра. Подивіться. Вага посиленої міцності для використання в портах, на крупних елеваторах для е, великої кількості прийому продукції. Більш трьохсот прийомів в день. Також виготовляємо металобетонну вагу. Бетон в них приймається на місці. Ширина вагових платформ три і три метра. Платформа виходить суцільна.